Вітаю вас, друзі, на своєму каналі. Запрошую знак Зодіака Водолії на розклад пасьянса на місяць червень дві тисячі двадцять п'ятий рік. Не забувайте загадувати свої побажання, а також запитання, на які б ви хотіли отримати відповідь. Дивимося, друзі, які картинки для вас співпали. Нагадую, що орієнтовно ми з вами розглядаємо місяць, розподілений на три частини по десять днів кожна частина. Перші десять днів, другі десять днів та завершуючі десять днів. Це у нас зараз початок місяця. Рибка – це поповнення в родині. Може бути, наприклад, народження вашої дитини, або племінника, або, наприклад, прийде невістка або зять. Це вас також може стосуватися. Далі, руни. Вони показують необхідність вибору. Щось ви будете вирішувати. З якого питання вам видніше по своїй ситуації. Ось тут карти Таро. Важне прийняття важливого рішення ось тут. Дзеркало. Це подвійні стандарти. Будьте обережні і не йдіть на компроміс зі своєю совістю ні по яким питанням. Коли можна зробити так або інакше, робіть тільки так, щоб було правильно. Без наслідків для вас. Дерево – це стабільність.
Та начебто все. Прямуємо вперед, подивимось на розвиток подій. І ще ось тут Терези, вони показують сумніви. В чомусь ви будете сумніватися, або в якихось подіях, або в якихось людях. Якісь сумніви будуть присутні. На моєму каналі, друзі, вже є нові розклади на новому пасьянсі на місяць червень для всіх знаків. Запрошую всіх, хто ще не подивився. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливі нагадування. Попереду у нас з вами розклади Таро, а також ще жовтий пасьянс. А ми прямуємо вперед на другий розклад для знаку Водолії. Одруження. Для когось весілля, для когось заміжжя та одруження. Багатство. Ось тут папороть – це вдача. Щось ви вдало зробите або якісь обставини будуть на вашому боці. І ще раз підкреслюється вам поповнення в родині, вдача поповнення в родині, а також багатство та одруження. Котик показує все, що для вас важливо, краще сховайте. Мається на увазі якісь важливі речі, можливо, пам'ятні речі, там бабусина каблучка або щось таке, документи якісь, те, що стосується, щоб ви потім не робили їх по новій.
Дивимось уважно, щоб нічого не пропустити. Та прямуємо вперед. Подивимось на розвиток подій. Ось тут іще у вас, друзі, магічна куля. Вона показує зміни на краще. Ваше життя змінюється на краще. А ми прямуємо вперед на третій розклад. Знак зодіака Водолії, місяць червень, дві тисячі двадцять п'ятий рік. Змія. Хитра підступна людина, котра може вам чимось зашкодити. Підкова – це щастя. Планета Місяць – це якесь хвилювання, а також таємниці. Ящерка показує сварки та ворожнечу. Хто до вас буде так ставитися, будьте обережні. Чимало є зависників та таке інше. Зверніть увагу, друзі, поповнення в родині, а також сварки та ворожнечі. Зверніть увагу, якщо буде в вашій родині люди, котрі не сприймають нового вашого, наприклад, зятя або невістку, намагайтеся віднайти гармонію, тому що Всесвіт посилає людей до нас, таких, яких ми заслуговуємо. Наприклад, Іноді молода невістка, як то кажуть, незграбна, то великі вареники ліпить, то ще якісь до неї претензії. А те, що вона ходить на роботу і працює, і приносить в родину зарплату, то це вже ніхто не пам'ятає. Тобто будьте мудрими, якщо це в ваших силах, то посприяйте тому, щоб в родині була гармонія, не дивлячись на якісь деталі. Тому що ось тут поповнення в родині, це можливо, наприклад, молодята одружилися і незабаром буде внук або онучка. Треба зберігати спокій, гармонію, щоб все було позитивно. Ось тут ще подарунок трояндам. А ми з вами прямуємо вперед. На колоді колесо року подивимось для знаку Водолії на місяць червень застереження, карта помірність та порада. Десяточка пентаклів. Друзі, помірність – це те, що я вам казала. Ставтеся з повагою та порозумінням до всіх, хто є в вашій родині. Старенькі не можуть, наприклад, допомагати по господарству, молоді ходять на роботу, також їм складно щось велике робити по господарству або якось так. І не сваріться ні за які дрібниці. Карта помірність, старший аркан, це дуже гарна карта. А порада: пам'ятайте про ось це щастя, про поповнення в родині. І ось ця карта родини, вона це показує. Щасливі люди щасливо мають справу одну загальну на всіх, і тим самим всі будуть щасливі поруч з ними. Намагайтесь це розуміти, і ваше щастя ось воно поруч. Ось так, друзі, ще знайшла вам ворога. Мало вам всяких впечатлень, ось це ворог. Дякую вам за перегляди, лайки, підписки та коментарі. Завжди запрошую на мій канал.